Клуб Артема Довбика готує революцію, і це не про трансфери. Рома будує нову епоху. Команда офіційно запустила процес будівництва власного стадіону, і це буде щось грандіозне: 62 тисячі місць, вартість до 1 мільярда євро, що зробить його найдорожчим футбольним стадіоном в історії Італії. Переїзд запланований на 2028 рік, кінець ери Стадіо Олімпіко, де 70 років Рома і Лаціо ділили цей легендарний стадіон. Рома більше не хоче ділити, вовки хочуть свій власний дім. Клуб вже подав ключові документи. Проект називають одним із найбільш амбітних в Європі. Головна фішка – монументальна курва Суд, розрахована на 21 тисячу фанатів. Це серце і голос Риму, одна з найпотужніших фанармій Європи. Архітектура натхненна вічним містом. Дизайн від Populous, компанії, що стоїть за стадіонами Тоттенгема, Ювентуса та фіналами Ліги чемпіонів. Це буде не просто стадіон, а спортивно-соціальний хаб. І так, Рома хоче приймати матчі Євро 2032. Цей рекордний майбутній стадіон – це про статус і про успішне майбутнє, про клуб Артема Довбика, який хоче вийти на новий рівень в своїй історії. Єдине, чи буде українець ще до того часу в складі Роми.